Доброго дня, панове. Як пам'ятаєте, в минулому відео ми з вами е, будували пристань, а сьогодні підемо подивимося. Ну, пізніше трішки підемо, як бачите, зараз, зараз вже сонечко сідає, то вже, мабуть, не варто кудись йти. Проте я все ж таки думаю, що варто подивитися, що сталося із нашою шахтою. Ну, насправді, то зараз доволі далеко, як бачите, вже темніє. Ну, що робити? Ну, знаю, йдемо спати, мабуть, чи що. Тому йдемо, мабуть, все ж таки спати. А що робити? Не знаю, що робити. Бачите, як темно. Ой, підемо ще раз подивимося на нашу пристань, що ми там робили минулий раз. Як бачите, дерево, дерево розвивається, все добре з ним. Проте, якщо подивитися, е, ще не скрізь є ця травичка, тому що робити? Я думаю, все ж таки, що варто ще додати трішки земельки і цю всю частину, у цю частину все ж таки треба, щоб тут все ж таки була земля, так би мовити, сплошним ковром. Тому що оця, оця савана дір, це таке собі. До речі, мені дуже гра Майнкрафт подобається, насправді. Але вона платна, в мене просто немає грошей її купити. Ну, ось така справа. Тому що, ну, не знаю, що робити. Ой, як бачите, ну так, темно вже, що капець. Ну що робити? Ну йдемо спати, чи що? Ну, підемо підемо поспимо зараз. Так. Підлягаємо спати і що? Ну, чекаємо, поки прокинемось, чи як. <laughs> Знаєте, так лежимо і чекаємо, поки прокинемось. Ось так, good morning, відповідно, у нас уже білий день. І що я думаю, йдемо по землю. Ну, ось така мега цікава задача. Підемо рити мій садок. Ну, а що робити? Ну, таке, тому що все ж таки ще треба трішки землі. Ну, це, мабуть, трохи скучно, ну, тим не менше. Можливо, по дорозі встрінеться якась ерунда. Ну, таке теж, так, таке, таке теж, бо насправді буває, ну, тим не менше, треба все ж таки зробити те, що потрібно сьогодні. А сьогодні у нас що? Сьогодні у нас понеділок. Да. Ну, ви побачите це відео через кілька днів, мабуть. Так, яблуко, як бачите, в мене є, я візьму одне поки що, тому що яблука все ж таки мають бути завжди у, у кошику, тому що щоб, треба, щоб було що їсти. Ось так. Тому обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, так, щоб було всім добре, так би мовити. О, наші, наші улюблені плямисті грибочки. Так. У нас з цієї сторони озеро, тому що я думаю, що варто все ж таки взяти ще кілька яблучок. Чомусь ти припелці вже забувся. Ну, таке, таке теж буває інколи. Тому що, ну давайте наберемо ще землі. Ось так, ще два блоки візьмемо землі, ось таким чином. Ну і, мабуть, оцю травичку візьмемо. Ось, ось, ось так. Так, бачите, ось таке величезне озеро, велике. Ну, мабуть, це не озеро, це більше океан. Ну, тим не менше.
Тому що я думаю, ну, деревини нам стільки не потрібно, знаєте, що, я думаю, що все ж таки варто зайнятися якось, якось нашим, нашим будиночком. Тому що будиночок має бути великий і... Ну, щоб було де жити загалом. О, це що за яма? А, це та, ми тут вже дивилися, це дуже... Я не пам'ятаю, чи я це записував насправді, ну... Тому що в мене насправді не всі відео опубліковані. Так, ну що я думаю, трішки погуляємо, ми ще ж знайдемо цікавеньке тут. О, ви дивіться, тут якась річка. Кльово, мені подобається. То ми живемо з вами на якомусь такому острові. Це прикольно. Давайте трішки погуляємо по цьому острові. Так. Ой, отако, знаєте, отак смикатись. Я дивився, хто мене дивиться, мене дивиться в основному на великих телевізорах дивляться. Ну, якщо ви таке помахає, то... <laughs> то тримайтеся за ваші стула. <laughs> Як, а отак. Чому насправді це виглядає так собі? На великому телевізорі, тому треба робити такі плавні проводки. Ну, як бачите, робот ще до сих пір хворіє, як бачите, тобто, ось таке у нас, в робота така хворія случилася, він поки що хворіє у нас, ось так, бачите, він коли перепідключається. Так, ну що я думаю, все ж таки варто трішки погуляти. Ось так, тому треба зробити що, ну не знаю, що треба зробити, в принципі, але є одна маленька проблема. Треба все ж таки, щоб у нас дерево гарно росло і розвивалося. Тому треба зробити що? Ну, мабуть, все ж таки варто, щоб було добре сьогодні. Тому що, я думаю, що треба хоча б записати хоча б двадцять п'ять хвилин відео, щоб вам було що дивитися. Я говорив, що насправді є інша цікава задумка щодо того, що, можливо, у нас з'явиться кілька локацій паралельних. Я над цим ще поки що думаю. Поки що, як бачите, я знаходжусь в одній локації. Тому що, очевидно, що, ну, паралельно вести кілька гілок. Ну, очевидно, що ми цим будемо з вами займатися, тому що потрібні ресурси. Я ще насправді не придумав, як це робити. Можливо, з'явиться кілька аккаунтів паралельних. Ну, у мене є кілька аккаунтів, очевидно, що я просто інколи щось намагаюся робити, але все ж таки, я все ж таки раджу вам грати з під одного аккаунта. Якщо я побачу, що ви граєте з кількох аккаунтів зразу, я просто вас забаню, чесно. Мені таке не подобається. Не подобається, ось так. Тому грати треба з одного аккаунту. Так, ну що, я так прибіг. І давайте тут застелимо трішки землі ще, тому що це все я хочу все ж таки, щоб це все, щоб це все було. Щоб тут був такий гарний зелений килим. Ось так. То, як бачите, травичка тихенько розвивається. І я нагадую, я посадив оцю Пшеничку тут чисто у декоративних цілях. Чому? Ну не знаю чому, тому що вона насправді дуже гарно виглядає. Так би мовити, символ України. Ага, от пшеничка. Тому що робити щодо бруду у грі Майнкрафт, ну не знаю, що з тим робити, насправді. Це недобре, недобре. Не, не треба землю для будь-якого українця, земля це святе. Який бруд? Це просто не, недобре, недобре. Тому що робити, не знаю. Я все ж таки думаю, що я зв'яжуся з представниками компанії Mojang, щоб все ж таки якось про це поговорити, якось легенько, тому що не можна називати землю брудом. Це недобре. Тому що, що, а що робити? Я не знаю, що робити. Це дуже дивно, насправді. О, тому що, я думаю, все ж таки варто про це поговорити в одному з відео. Я вже придбав е, ліцензію на... Я вже придбав Майнкрафт. У мене вже є ліцензійна версія, дійсно. І ми пізніше з вами на це подивимося. Як отак. Але чи будемо грати на цьому каналі у гру Майнкрафт? Не будемо. Якось так. Ми з вами тут займаємося одною грою, яка називається Minetest. Так, мені потрібно трішки вугілля і трішки каміння. Як пам'ятаєте, як ви пам'ятаєте, це моя особиста шахта. Тому я тут роблю усе, що хочу, так мовити. Знаєте, що я думаю? Давайте поставимо яку, якусь табличку, щоб було видно, що це дійсно моя шахта. Яка отак. Бачите, які тут е, водяні гірки. Такі атракціони, ой-ой-ой. Так, а це що це? А. До речі, це, я вже казав, є таке цікаве зауваження щодо, щодо води у грі Майнкрафт, е, Minetest. Е, запросто може стати так, що... От, наприклад, під цією вод... водною гладдю там є пустоти всередині. Ну, ось так. Таке також буває інколи. Тобто, відповідно, під водою в нас є пустоти, що реально неможливо у... Е, тому що це фізика. А, відповідно, в нас тут гра, і тут є, є деякі такі цікаві ігрові умовності. До речі, я вже говорив, що застосування, так мовити, у дикій природі оброблених людиною матеріалів, матеріалів це так собі. Тому якщо я тут покладу камінь, то, мабуть, нічого не станеться. А якщо я покладу цей камінь досить ближче до води, він поцвіте. Ось так. Я про це насправді це також можу, можу окремо показати. От якщо ми подивимося, отут я робив пристань. І бачите, оце каміння ось так посвило. Бачите? Тобто це говорить про те, що не варто застосовувати натуральні матеріали у, відповідно, у живій природі. Тому от якщо у нас така натуральна скеля, це все ж таки натуральна скеля. Тобто ми живемо все ж таки тут з вами на скелі, як не дивно.
Тут, відповідно, з тим каменем ніколи нічого не станеться. А от з цим каменем ставиться, мабуть, якась ерунда. Тому що я думаю, давайте все ж таки переплавимо цей камінь у натуральний камінь. І зробимо насправді те, що потрібно, тому що застосовувати натуральний камінь у дикій природі — це таке собі. Ну, тому що, ну, таке. Тобто, будемо зараз палити оцією травою. Отак. І ми з вами, як бачите, отримали натуральний камінь. Stone. Ось так. І будемо, відповідно, заліпимо ту дирку. Тому що дирка у землі — це таке собі. Ну, це все ж таки наше подвір'я, то має бути отак гарненько, бачите? Тепер стала насправді одна, одна сплошна кам'яна плита. Так, як бачите, в мене, ну, насправді, як бачите, в мене ще є кам'яна кірка, майже нова. А от е, сокира вже так собі. Тому що, ну, не знаю, я зараз цим займатися не буду, мабуть, але сокира мені, мабуть, ще буде, ще знадобиться сьогодні навіть. Так, але каміння в мене наче не було. Давайте подивимося. У мене є ось така скриня. Як бачите, в мене каміння немає, є тільки, є тільки це тін, це, наскільки я пам'ятаю, це олово. Тому що, не знаю, давайте розводити пшеницю, мабуть, зараз, тому що, ого, бачите, тут аж, ого, аж три зерняті, що неможливо. От так, то я посаджу тільки дві і все, а оцю покладу відповідно в скриню, що теж не варто робити, тому що все ж таки, ну, мабуть, носити її з собою, бо тут цю, цю, це зерня, тому що це зернятко, мабуть, все ж таки, я його отримав, мабуть, під час е, збору травички. Ну, бачите, травичка в мене дійсно є аж вісім штук. Тому що робити, є цікава така проблема, коли у вас надто багато ресурсів. <laughs> Ну, тобто у вас, і воно буде, і воно, відповідно, потребує обслуговування. Тобто, о, бачите, вже тут, відповідно, цей килим, цей килим, відповідно, вже майже ося, ося земелька вже покрилася так, таким гарним зеленим килимом. Це виглядає дуже гарно, ось так. Давайте оцю, оцю травичку пересадимо просто. Просто її пересадимо, щоб вона була отака гарніша. Так, не подобається, ось так. Ось, бачите, ну це насправді така ігрова умовність, насправді, тому що... Тому що насправді травичка росте довго, ну як бачите, ну хай буде. Отак. Бачите, от так тихенько ми до нас, ми займаємося відповідно з вами тераф-, тераформуванням, ось так. Тому треба, щоб було прикольно. Ось так. Тому що, я думаю, треба, варто щось зробити з цієї пристані, поки що не знаю що. Так, ну як бачите, є відповідно палички і... Е, є палички, от бачите, вже знову темніє, ну йдемо поспимо трішки, тому що, як бачите, вже глуха ніч знову, і тому що робити? Бачите, вже сонечко сідає, усім добраніч, так мовити. Так, ну подивіться, що тут, що, що тут робиться, ну бачите, от... Е, Так, що думаю, піде- підемо ось сьогодні дертися з якимись мобами. Ну, якось так. У мене є ось така штука, яка називається сокира. І нею можна запросто, ну, так би мовити, поздороватися. Так, треба правильний інструмент. От, це. Так, глуха ніч, що робити? Не знаю, що робити. Так, ідемо. Так. Так. Я от... Якби... Куда, куди? Не, не, ні, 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 там темно. Куди ти лізеш? Не, не лізь туди. А, капець. Ну що робити? О, добре. Що? Та нічого не робити. Важливо, щоб було добре, тому що йдемо поспимо трошки, і все. Тому що треба, щоб було добре. Тому що, очевидно, що вночі треба спати. Ну, не тільки спати вночі треба. Ну, в основному люди, люди в основному тільки сплять. Вночі. Так, good morning знов. І, відповідно, що робити? Я думаю, всі пам'ятаєте, що ми все ж таки мали з вами робити пристань. Тому що у нас є деякі матеріали, то давайте все ж таки цим займатися зараз. Так, знаєте, що я думаю? Давайте трішки, давайте продовжимо обгороджувати нашу територію. Ось тут, як бачите, у нас тут такий заборчик. Так, треба відповідно, відповідно треба кірка. От як бачите, у нас тут знову камінь. І я зробив дирку в землі знову. Так, і що тут, що тут можна покласти? Не знаю, що тут можна покласти. Давайте покла... туди, сюди кинемо пеньок. Ну, отак зробимо. Отак, пеньок зробимо і все. Тут типу було дерево. Є насправді інше рішення, яке то посадити ще одне дерево. Місця достатньо. Так, треба від сокиру, бачите, сокира, сокира значно краще рубає землю. Будемо насадити у салон дір, тому що землі в мене немає зараз. Так, і оце також потрібно, відповідно, зрубати. Так, тому що тут де голий камінь. Так, оце ось теж було зайве, ну тим не менше, як бачите, ось є така от територія. Тут каміння. Вибираємо це каміння. І вставляємо, вставляємо Саванна Дірт. Ну, бачите, це дерево нормально росте? Да. Тобто, що правильно. Так, давайте трішки обкопаємо ще, ось так, щоб було більше місця. Заберемо цей камінець. Ось так. Відповідно, тут нам потрібно знову заглиблення. Обов'язково. Ось так. Для того, щоб тут посадити знову деревце. Ось таке. Аспен, тобто сосну посадимо тут. Ось таким чином, нехай росте. Так, ну. Добре буде, добре буде, насправді. Буде, правда, забор біля самого дерева, але нічого страшного.
Тому що давайте все ж таки зробимо ще кілька штахетин. Так. Тому що нам все ж таки потрібен ще забор. Візьмемо чотири штучки, треба його весь застосувати, ясна річ. Тому що має бути добре. Я вже говорив про те, що можна поміряти нашу територію, оскільки тут насправді тут місце. Так, ось так. І тут буде такий якийсь негарний такий перехід, як це, як це можна якось нівелювати, ну не знаю, отак можна зробити, мабуть. О, бачите, як гарно. Добре, мені подобається. Ну і все. Тобто ось такий вийшов перехід, тут відповідно, тут, тут де росте деревце, ось таке. Ще одна, ще одна сосна тут виросте. Ну, подобається мені сосни, насправді, да, ось так. Ой, щось, щось мене пнуло десь, ой, да, ось таке теж буває, да, о, інколи. Тому що, ну, я думаю, що все ж таки варто, щоб було добре. Ну як, інколи, інколи треба якийсь такий дикий контраст, щоб інколи там, ну не знаю, там голяка в сніг е- вскочити, щоб було хорошо. Але загалом має бути, щоб, треба, щоб було добре. Ну, як, ну так. Тому що можна, ну, так мовити, от. А що це за така земля дивна, бачите, це... Тут теж буде, відповідно... Ну, хай буде. Мабуть, знаєте, що я думаю, тут все ж таки треба якось... Чи можна якось оцю землю, ну, так мовити, ну, щоб було... Як зробити ось таку травичку суху, ну, не знаю. От, ну, хай буде поки що так як є. Ось так, тому що, як бачите, зараз насправді виглядає це більш, більш-менш органічно. Тобто, я думаю, що все виглядає добре. Тут у нас акація, а тут починається, починається наша територія. Ось так. Так, тому що я думаю, давайте ще зробимо кілька штахетин. Ось так. Мабуть. А може не варто. Не варто. Не варто, тому що, мабуть, немає, немає чому спішити. Не, не треба. Ось так. Тому треба, щоб було добре. Але є, є ще, є ще оброблений камінь. Ну, давайте отут щось трішки задекоримо. Так, трішки пірнемо, поплаваємо. Отут внизу у нас нічого немає. Бачите? От. Ось так хай буде. Я ще минулий раз на це звернув увагу, ну хай там буде хоча б це каміння. Це, так мовити, фундамент. Фундамент — це важлива річ, насправді, для будь-якої будівлі. Так, лишилося ще, відповідно, три блоки каміння, хай буде поки що. Так. Ой! Це факели, да. Аж щось аж зашкварчало. От. Тому що, я думаю, все ж таки варто тут ще щось додати. Тут якийсь такий дивний прольот, нічого немає. Тому давайте ще скратимо трішки, трішки забору. Так, не так, а отак. Я нагадую, ця гра називається Minetest. Не плутати з Майнкрафтом. Так, отак.
Тому треба, щоб завжди було добре. Тому що я думаю, давайте тут поставимо ще один прольот забору, ось так. І все. І це буде вже більш-менш гарно виглядати. Можна зробити, мабуть, ще так. Ну, мабуть, не варто поки що сюди лізти. Так, я не знаю, я ще хотів тут, отут ще поставити одну штахетину, щоб було гарно. Отут, отут. Якось ось так. Ну. Так, ну можна ще тут поставити. І отут. Отак. Во, і це вже виглядає добре. Але знаєте, чого не вистачає? Хвіртки не вистачає. Да, от хвіртка це важливо насправді. <clears throat> Тому що насправді треба зробити що? Правильно. Давайте крафти з вами хві- хвіртку. Як ж вона робиться? Ну, не знаю, як вона робиться насправді. Якось, мабуть, я вже забув, як це робиться насправді. Хвіртку також треба окремо скрафтити, щоб було. Ну, дверці такі зробити. Так, як ще, як це діло зробити? Може, отак? Ні. А як ж? Можливо, будемо зараз з вами дивитися код? Можливо. Так, бачите, чомусь не виходить. Можливо, потрібна сталь? У мене є два блоки, два сталих блоки, ось таких. Ну, бачите, чомусь, чомусь не виходить. Так. Ну, завіси вони ще які, вони ще які металеві, так? Начебто. Та як же ж скрафтити. Так. Це цікаве питання. Як скрафтити насправді. Ну, давайте заберемо оці два блоки. І тут, відповідно. Чомусь не виходить. Це дивно, бачите, чомусь не, не можу скрафтити, відповідно. Хвіртку не, не можу скрафтити хвіртку, щоб можна було сюди було зайти. Ну, чому? Ну, отак. Тому а що робити? Ну, знаєш, що робити. Треба тут зробити якийсь прохід. Ну, то, що будемо знову крафтити забор, мабуть, не варто його крафтити зараз, тому що забор все ж таки це матеріали додаткові. Тому що, я думаю, важливо, щоб було добре. Так, тут таке дивне місце. Давайте тут травичку зрубаємо. І оцю зрубаємо. Ось таким чином, щоб було, відповідно, був вільний простір. простір. Що я думаю, ну, варто, мабуть, розмножити бамбук оцей. Ну, це насправді не бамбук, це ніщо інше, як папірус. Тому що, давайте ще наберемо трішки папірусу, ось так. Ну, ось так. Декор, так мовити. Щоб було гарно. Ось так, ось собі росте. Тому що, ну, мабуть, все ж таки варто ще з тієї сторони зробити щось таке кам'яне.
От заберемо ось тут пеньочок, тут, тобто пісок, і тут, відповідно, встелимо. Ой-ой-ой, бачите, я трошки промахнувся, ну вже назад забрати не можна, ось так. Чи можна? Не знаю, давайте хай він тут трошки полежить, буде такий, отакий гарний, буде камінець такий з, з зеленою з такою пліснявою, ось так. Насправді, є такий сир, сир, який, який з пліснявою, я не знаю, я такого ніколи не пробував, але хочу спробувати. Тому ставте лайки, підписуйтесь, як отак. Як ну отак. Я хочу спробувати сир з пліснявою, як отак. Не знаю, чому, тому що, а що робити? Ну, ясна річ, будемо це дегустувати з вами, тобто обов'язково зроблю, зроблю такий детальний огляд, що це насправді таке. Бо ставте лайки і підписуйтесь, будемо займатися всякими дурницями. Вот, тому що робити, ну знаю, що робити, має бути кльово. Ну, насправді, у мене вже камінь знову закінчився. Так, дерево, як бачите, ще не, ще не проросло. На жаль, тому що робити, я думаю, все ж таки тут, я це, ну, все ж таки засиплю це земелькою. Ну, вже завтра, то як бачите, вже знову стемніло. Так, вже тихенько темніє, де те сонечко? А, ну, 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 десь так. Воно каже, десь шоста година приблизно. А у нас, відповідно, о восьмій темніє, тобто десь так, тому що правильно. Так, а це що? А це? Так. Десь в мене було ще одне зернятко. Ось так, хай росте ось тут. Ось так. Отак, отаке хазяйство виходить, коротше, потихеньку. Знаєте, що я хочу? Я хочу залізну дорогу ось тут поставити, щоб було не пішки ходити, а їздити на вагонетці. Ось так. Тому що, ну не знаю, де взяти стільки, стільки металу, ну що, а що робити? Ставте лайки, підписуйтесь, будемо якось про це з вами думати, фантазувати, де взяти, наприклад, де взяти метал для, відповідно, вагонетки. Та для колій, відповідно. У мене є, як бачите, аж два шматка сталі. Я намагався їх застосувати для виготовлення металевих фірток, як бачите, матеріалу не вистачило. Тому що робити? Ну, знаю, що робити, треба, щоб було добре. Треба, щоб було добре. Тому що робити? Не знаю, що робити, але варто все ж таки робити що? Ну, бачите, от мені такі гарні дерева подобаються. У мене аж сім саджанців. Ой-ой-ой, але я, але ясно, що сосна не росте у такому ґрунті, їй потрібен ось такий чорнозем. Відповідно, треба зробити що? Треба, щоб було добре. Тому я думаю, що варто ось цю землю тихенько ще садити. Ну, насправді воно виглядає дуже гарно, ця земля. Якщо ми зараз це зберемо, то обов'язково буде якась ерунда під, під нею. Тому що краще не чіпати. О, до речі, у нас з тієї, з тієї сторони забор інакший, бачите, він такий. Цей забор зроблений з іншого дерева, це дерево називається, відповідно, Jungle Tree, тобто це тропічне дерево. Так, це кльово, насправді. Тому що я думаю, що треба йти знову спати, як пам'ятаєте, на сонечку сідало, вже було, вже тоді було шість часов, вже, а зараз вже пів на дев'ятого, тому що йдемо спати, відповідно. Так, йдемо спати.
Бачите. О, бачите, ну дуже ж сонечко сіло, чого ж, чого ж не можна спати ще? Ну, бачите, поки що, поки що неможливо це зробити, ну, бачите, вже дійсно темно. Так, лягаємо спати і, відповідно, прокидаємося. Good morning всім, і що далі робимо? Робити, не знаю, що далі робити. Так, головне двері закривайте за собою, тому що протяги і все таке. Так, ну що я думаю, варто все ж таки, щоб було добре. Тому що я думаю, що варто все ж таки додати ще, ще кілька прольотів забору потім. Але треба відгородити оцю частину. Що я думаю, ну мабуть, все ж таки треба оцю... трішки це зарівняємо ось так. І давайте ось тут з тієї сторони ще вкладемо кілька прольотів забору. Ось таким чином. Насправді це називається огорожа, а не забор. Забор — це якась дуже дивна назва, така, яка, якась така негарна. Ось так, бачите. Тобто можна насправді тут трошки посидіти, подивитися, що тут насправді робиться у морі цьому. Бачите, така гарна хмаринка. Ось так. Так, ще лишився один прольот забору. Що з ним робити? Не знаю, що робити. Ну, можна справді зробити якусь тут таку цікаву інсталяцію, ось таку, ось таку паличку поставити. Ну, отак. Але все одно, ну, насправді, мабуть, не варто настраювати всякі цікаві ерунди, такої надто багато. Ну, чому? Тому що тому. Але що робити? Розумієте, треба, щоб було прикольно. Ось так, щоб було. Ну, я тут щось такого нагородив, звичайно, вже, уже. Тому що, я думаю, що... О, знаєте, давайте тут, тут все ж таки зробимо якийсь такий, ну, щоб земелька була. Тому що оцей саванна дір виглядає, ну так собі. А от така зелена, зелений ковер мені подобається. Ну, не треба все ж таки сильно захоплюватися, але от деревце може запросто почати хворіти. Ну, бачите, воно поки що не, при... не прийнялося поки що, тому треба зробити що? Ну, оце все тут також має бути такий земельний такий п'ятачок, щоб, щоб все ж таки земля, щоб все ж таки це деревце нормально розвивалося. Ось так. Тому що, давайте підемо знову по, по землю, ну, надто далеко таки. Ну що, йдемо в іншу сторону. Ну, насправді, в мене вже хронометраж закінчується, тому я думаю, що все ж таки будемо цьому, на цьому закруглятися з сьогоднішнім відео. Тому всім дякую за перегляд цього ролику до кінця. Все добре, до побачення.